Mojang знецінили Minecraft Bedrock досягнення. Що і як і коли, давайте зараз розберемось. 15.07.2025 на сайті Mojang опубліковано такий пост. Досягнення тепер працюють із доповненнями. Хто не знав, доповнення — це аддони, тобто моди для Bedrock. Чи досягнення ввімкнено для всіх доповнень? На сайті пишуть так: досягнення ввімкнено для всіх доповнень. Хоча вони не ввімкнені і зразу виключаються для експериментальних доповнень. Бо Mojang думають, що це дуже читерні ці. Хоча це правда. А як же ж насчет тих світів, які довго грали із улюбленими аддонами? Чи отримаєте ви там свої досягнення, якщо будете доповнювати ще модами? Mojang пишуть: ми не можемо нагороджувати досягненнями ретроактивно, однак ви зможете заробляти їх у майбутньому. Тобто старих світів це не стосується. Якщо я використовую мод, який не з Minecraft Marketplace, чи це також підлягає отриманню досягнень? Тобто, якщо ви скачали там з якогось сайту, з якогось телеграму, чи ще з якоїсь там групи, не купуючи на Minecraft Marketplace, ні, лише доповнення, випущені через Minecraft Marketplace, дозволяють активувати досягнення. Ми робимо це, щоб захистити наших гравців та уникнути будь-яких модифікацій, які дозволять вам несправедливо заробити велику кількість досягнень за короткий проміжок часу. Доволі дивно, що вони тільки спохватилися із цією новиною тільки ось. І ті самі карти, які на проходження всіх досягнень в Майнкрафті десь їм уже по 4 чи по 5 год. Хоча є й нові карти на проходження всіх досягнень Minecraft Bedrock. Але ж це, ну, скажімо така, чуть-чуть, ну, якби чуть-чуть маленька брехня. Я сам провіряв, тобто я взяв, скачав якийсь мод на дюп, який не треба експериментів, взяв і дюпнув блок землі. Тобто ви можете взяти і дюпнуть там блок алмазу, сундук, в якому якісь круті ресурси, або ще якесь таке. А як щодо дуже відомого аддону на Будівництво Minecraft Bedrock. Він трохи похожий як World Edit для Java, але називається він World Build. Да, на Minecraft Marketplace він платний. Але ж це ніхто не відміняє, що його можна спірати. Він навіть в виживанні працює чудово, він без експериментів, оказується, робить. Тобто ви можете взяти паличкою, взяти, виділити там структуру з лутом, сундук, або ще якісь, або навіть ті самі маяки з алмазами, з алмазними блоками. Взяв, скопірував, вставив, скопірував, вставив. І далі перейдемо до ще одного, те, що написали на сайті. Хіба доповнення не спрощують отримання досягнень? Логічно. Які заходи вживає Mojang Studios, щоб запобігти зловживанням цієї функції? Так, деякі доповнення можуть опосередковано полегшити отримання досягнень, наприклад, будь-яка покращена зброя, спорядження чи їжа ймовірно полегшать перемогу над Ендер-драконом. А хтось проходить Ендер-дракона у незеритовій броні? Ну, це логічно, якщо ви там проходите його там в хардкорі чи на важкій сложності. Хоча, щоб отримати досягнення, навіть на легкій можна пройти або на нормальній. Я особисто проходив на нормальній в зачареній залізці. Ну, вона не дуже сильно зачарена була, але все одно. І я таки переміг. Хоча нас було там двоє, ну, то таке. Однак ми вважаємо, що більшість гравців просто хочуть грати в гру, і багато хто вважає отримання досягнень важливою частиною ігрового процесу. Ми не хочемо, щоб вони втрачали задоволення від отримання досягнень лише тому, що використовують доповнення. Щоб запобігти несправедливій переваги, які надають доповнення, ми запровадили нові правила для творців, які забороняють доповнення, спеціально розроблені для отримання складних досягнень або якомога більшої кількості досягнень. Тобто цим постом Mojang роблять, тобто кажуть творцям, що вони тепер забороняють робити нові досягнення, тобто кастом досягнення. Хоча в Minecraft Bedrock і так не підтримується оця вся з кастомними досягненнями.
Але ж як же ж вони будуть це все боротися з дюпом, з оцим всім? До речі, хто не знав, можете підписатися на мій канал. Мене дивляться не підписані майже 96%, а підписані всього 4,5, 4,3%. Тому підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте коментувати. І що ви думаєте на рахунок цієї новини.